Давайте поговоримо про телефонну розмову між Дональдом Трампом і російським диктатором Путіним. Розпочнемо саме із цього. Ну, тому що, знаєте, зараз такі доволі розмиті часові рамки, які стосуються цієї телефонної розмови, або кілька днів, або кілька тижнів. Якщо кілька днів, то це до інавгурації Трампа, якщо кілька тижнів, то це уже після. А насправді, наскільки є важливий статус Трампа для Путіна у цьому питанні? Тому що зараз він президент-елект, не має своїх повноважень, так би мовити, президентських, але уже наступного тижня він їх отримає. Тут команда Путіна буде намагатися організувати цей дзвінок найближчими днями, чи уже таки все після 20 січня?
Ну, на моє глибоке переконання і те, що я міг поспілкуватись з колегами, маючи нагоду це обговорити, Трамп з Путіним вже спілкувався телефоном і неодноразово. Я вважаю, що це дійсно було. Я переконаний, що Путін був одним з перших, хто взагалі Трампа привітав з перемогою на виборах, тому що він прекрасно розуміє, що це за людина і наскільки для нього це важливо. І я переконаний, що він таку повагу висловив, і вони вже мали кілька розмов. Знову ж таки, це моє припущення, але судячи з цієї інформації про те, що вони мали багато розмов в міжвиборчий період телефонних, коли Трамп не був президентом, то не поспілкуватись з ним, не спробувати, умовно кажучи, підстелити цієї соломки для майбутніх перемовин, ну, з боку Путіна було б максимально неправильно, тупо навіть, я б так сказав. Тому мені видається, що ці розмови були. Моє питання більше полягає в тому, чи переросте це в якусь скору зустріч безпосередньо. От зустріч, вона б була дійсно таким тривожним фактором, тому що для нас надзвичайно важливим є те, що до моменту, коли почнуть відбуватися якісь переговорні процеси, у нас вже була сильна позиція, зумовлена гарантіями безпеки якимись конкретними. А якщо от такі розмови про мир почнуться ще й без України, і до того моменту, коли ми безпекові гарантії отримаємо, то це може стати для нас проблемою. Але також тут варто розуміти, що часто Трампа підносять до рівня, не знаю, якоїсь месії, що от він прийде, наведе порядок, встановить мир, але він не здатен просто взяти і змусити Путіна щось взяти і зробити, і припинити цю війну. Він може чимось натиснути, може посилити українську переговорну позицію, може послабити російську економіку, але взяти і змусити Путіна до переговорів, ще й на якихось невигідних для нього умовах тут і зараз, він не зможе. Це тривалий процес. Так само, як і Про що б вони там не домовились, якщо це не буде влаштовувати Україну, це не буде означати, що домовленість Трампа і Путіна, вона буде обов'язковою для виконання Україною. Це все, ну, непростий процес, і ми це бачимо зараз. Ці всі популістські заяви, вони розбилися об реальність. 24 години на завершення війни, або завершити війну ще до того, як увійде в Білий дім, в овальний кабінет, цього вже всього не трапилось. І ті заяви, які продовжують зараз виникати, ну, поки що вони не підкріплені конкретними діями, і їх ми зможемо, мабуть, оцінити тільки вже після інаугурації Трампа.
Але ж тут ще такий цікавий момент. Якщо Трамп і Путін уже неодноразово говорили телефоном, то зрозуміло, що наступний крок – це, так би мовити, зустріч. Але ж до цієї зустрічі мають бути вже напрацьовані якісь конкретні кейси, ну тому що ж не будуть вони зустрічатися просто для того, аби попити кави. Потім мають вони вийти із якимись, не знаю, там конкретними рішеннями, конкретним комюніке. Тобто зараз там і Росія, наскільки я розумію, Сполучені Штати Америки в цьому напрямку мають працювати, ну, дуже і дуже ефективно. Але де місце в цьому всьому Україні? Ну, тому що зараз дуже так Сполучені Штати Америки ухиляються від конкретної відповіді, чи буде зустріч Трампа і Путіна включати українського президента.
Ну, перш за все, поки що ми бачимо, що якісь переговори про початок переговорів, вони успіхом не увінчались, бо, по-перше, там вже нібито була ж якась делегація нещодавно російська в Сполучених Штатах Америки. Вони тоді до спільної думки не змогли дійти в цьому попередньому перемовному процесі, щоб промацати ці позиції, які є. І те, що говорить
Але, Максиме, отут одразу ремарка. І так само ж пан Єрмак літав до Сполучених Штатів Америки, і тоді американські медіа, ну, не надто схвально вітали цю зустріч, цей візит, і казали, що нібито вони не вважають пана Єрмака переговірником і не хочуть говорити саме з ним.
поки що все виглядає так, що ні нам, ні росіянам не вдалося знайти ці ниточки, за які можна посмикати і перетягнути на свою сторону Дональда Трампа і його команду. Вони прийшли одразу зі своїм баченням. Це бачення було, я не знаю, як його краще охарактеризувати, наївне чи примітивне, але тим не менш, це бачення розбилось об ті реалії, які є зараз. І зараз ми намагаємось показати кожен свою позицію, продемонструвати своє бачення завершення цієї війни, вирішення цієї величезної глобальної кризової ситуації, яка зараз існує. І поки що це не відгукується там у Дональда Трампа і його команди. Вони намагаються знайти якийсь середній варіант. Я точно не знаю, Трампа складно передбачити, чи дійсно він проведе оцю зустріч перед тим, як відбудуться якісь, ну, програмні зустрічі його з Зеленським тут і зараз, але ну поки що мені, особисто мені в найближчій перспективі зустріч двостороння Трампа і Путіна виглядає маловірогідною. Бо за великим рахунком це б могло стати геополітичною катастрофою, якщо Трамп в обхід усіх партнерів, які тривалий час мають відносини зі Сполученими Штатами Америки, які також мають свій інтерес, які також хочуть мати право голосу, Великобританія, Франція, Німеччина, загалом Європейський Союз, інші країни, які зацікавлені в завершенні цього конфлікту, та ж Японія, яка активно переймається, включається. Якщо Трамп через голови всіх партнерів переступить і почне вести якийсь діалог, там не тиск, не примус до миру через силу Російської Федерації, почне там домовлятись, пропонувати якісь компроміси і через голову України в тому числі, то це стане ознакою досить тривожної тенденції не тільки щодо розвитку нашого конфлікту, а й, в принципі, тенденції щодо глобалізації і масштабування цього протистояння.
А якщо до цього процесу підійти ну, з іншої точки зору, тому що так, ми кажемо, європейці бояться, що ну, цей діалог може відбуватися в обхід них і в обхід України. Але, ну, можливо, Трампу вдасться зробити те, що не вдалося зробити Байдену, і ось ця політика не розмовляти з Путіном себе не виправдала, то, можливо, Трампу таки треба почати налагоджувати цей діалог.
Безумовно, діалог, він має налагоджуватись, питання в черговості і в пріоритизації. Тому що якщо починати діалог зараз, якщо починати переговорний процес зараз, Україна буде в слабкій позиції. Тобто це буде діалог про те, як замирити і задовольнити апетити агресора, а не як досягти якогось справедливого миру для України. Тому що цьому діалогу має передувати якесь розуміння тих інструментів, які Сполучені Штати Америки готові застосувати для тиску на Російську Федерацію. Поки що все, що ми бачимо, це застосування методики «бий своїх, щоб чужі боялись». Тиск на партнерів – клас, круто. От цікаво було б побачити якісь заяви Трампа щодо Росії на рівні того, що він готовий там Канаду 51-м штатом зробити, чи не виключає застосування Збройних сил, щоб повернути Панамський канал чи окупувати Гренландію. От таких би рішучих дій, хоча б не дій, таких заяв, хоча б одну, хоча б одненьку проти Російської Федерації, щоб було зрозуміло, що дійсно Трамп готовий досягати цього миру через силу, тому що поки він...
Ну, він казав, що збирається обвалити нафтовий ринок і позбавити Російську Федерацію ось саме фінансування за допомогою нафтодоларів.
Ну, він казав, що так, там з 30 чи 40 доларів стануть катастрофою для Російської Федерації. Питання в тому, що як він цей ринок обвалить. Мається на увазі, що він має підняти видобутки нафти і газу в Сполучених Штатах Америки і продавати на ті ринки, на які продає Російська Федерація, в тому числі Європейський Союз. Тут потрібно налагодити логістику, тут потрібно налагодити взагалі, щоб були гарні взаємовідносини, щоб Європа це купувала. Не найкращий варіант сваритись з Європою, дистанціюватись від Європи, погрожувати Європі високими митами і навіть анексією окремих територій, і потім казати, а купіть у нас нафту. Ну, купіть у нас. Ми поки тут, там, до речі, ми збираємось шматок країни-члена НАТО анексувати, але ви нафту купіть у нас, і ми так обвалимо ціни на нафту і Росію переможемо. Класно я придумав, так? Тому тут є дуже багато нюансів, скажімо так.
Стосовно того, що зараз важко охарактеризувати план, який має команда Трампа, можливо, нам на це натякає Волц, який каже, що не вважає реалістичним повне повернення окупованих територій зараз Росією. Можливо, нам тут варто читати між рядків і розуміти, що для Трампа на даний момент головне заморозити війну, аби припинили стріляти, а там уже в перспективі, як ми будемо повертати наші території, які тимчасово окупувала Росія, це вже наші проблеми.
Якщо це будуть переговори, в принципі, це реалістична позиція, це про те, що і Макрон говорив, в принципі, з нашого боку риторики про кордони 91-го року зараз вже не чути. Це зрозуміло, що якщо війна буде завершуватись шляхом переговорів в найближчій перспективі, то ці переговори будуть включати територіальні поступки Російській Федерації, які не будуть закріплені юридично, типу ми не будемо визнавати те, що це частина Російської Федерації, не будемо визнавати ті території, які там війшли в Конституцію, але будемо зобов'язуватись якось там не повертати їх військовим шляхом, щось типу такого. Але ну, якщо це будуть переговори, то це буде саме так. Тут питання тільки в тому, які будуть безпекові гарантії для України. Бо якщо Україна не буде в НАТО чи не будуть надані інші безпекові гарантії такого ж, ну принаймні близького до того рівня, то ця угода буде всього лише перемир'ям дуже короткотривалим, яке потім перетвориться знову в гарячу фазу війни.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Максиме, за фаховий аналіз, як завжди, і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, був із нами на зв'язку.